З нами на зв'язку Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці. Пане Сергію, рада вітати, рада бачити. Дякую, що ви з нами.
Вітаю вас, Марино, навзаєм, дуже радий бачити.
Ми говоримо про те, що наша найнадійніша гарантія – це українське військо, це наша армія, яку ми повинні зробити все можливе для того, щоб у них було все – підтримувати, донатити. А то так видається, що е, десь трохи український народ розслабився у цьому питанні і донатів стало відверто набагато менше. ку ар-код, який ми бачимо на наших екранах, розкажіть, він про що? Він цього разу про збір чи про рекрутинг, але треба і те, і те, і гроші, і люди.
Ви абсолютно праві, і в даному випадку я би якраз і поєднав або ж поставив знак рівності між двома донатами. Такий щоденний донат фінансовий – це на ті підрозділи або ж тим волонтерам чи тим фондам, які кожен з нас довіряє. І інший – це такий, я би сказав так, це інформаційний донат. І на сьогодні поширити інформацію про будь-який підрозділ, про рекрутинг, про те, що підрозділ шукає собі фахових людей, це обов'язок, звичайно ж, кожного в цих умовах. Тим більше, що ми дуже часто чуємо: не вистачає людей, не вистачає людей. І можна, звичайно, нарікати, що ми маємо не такі територіальні центри комплектації, що е, треба робити щось по-іншому, але кожен з нас має своїх рідних, має своїх друзів. І, для прикладу, е, наш центр, Український центр безпеки та співпраці, він е, фактично веде е, понад тридцять підрозділів на рівня бригада, де кожен з цих підрозділів набуває спроможності власного рекрутингу до, власне кажучи, до себе, до себе в підрозділ. І тому, в кого є друзі, знайомі, рідні, не обов'язково в цих підрозділах, в будь-яких інших, хто знає, що не вистачає, що не комплект, що не вистачає людей, ну, от таким чином ви можете підтримати бійців, або ж навіть якщо у вас з родичів, друзів ніхто ніде не служить, ви знаєте всі підрозділи, які вже заслужили свою довіру, ви знаєте цих командирів, вони регулярно бувають в ефірах, і в тому числі я дякую вашому каналу за те, що ви постійно висвітлюєте фронт, так би мовити, саме з, з такої державницької позиції, і це дуже правильно. Ви показуєте підрозділи, ви показуєте командирів, ви показуєте їхні успіхи. Ну, а тепер нам, усім глядачам вашого каналу, важливо поширити інформацію про цей підрозділ і закликати усіх, хто, можливо, десь сумнівається, боїться, ще не наважився, все ж таки підписати контракт і посилити тих бійців, які вже несуть сумлінну службу вже четвертий рік.
От західна преса, пане Сергію, Політіко, зокрема, бачите, пишуть про те, що нам, звісно, треба працювати над тими зовнішніми гарантіями безпеки і, що називається, витискати із партнерів максимум, щоб все не виявилось Будапештом, який ми зараз так він нам е- кожного дня на язиці, тому що ми розуміємо, як відверто нас обманули. Але е, пишуть журналісти західні, що Україна має готуватися до сценарію Б, якщо західні гарантії не спрацюють. Враховуючи, що у нас є проблеми з мобілізацією, як нам треба посилювати зараз е, українське військо, якими мають бути темпи мобілізації для того, щоб продовжувати протистояти російській воєнній машині?
Ну, тут є справді напрацьовані механізми, і, зокрема, і нашим центром напрацьовані механізми, коли два процеси мобілізації і рекрутинг до бригад повинні йти пліч-опліч. Тобто кожна людина повинна отримати, в принципі, вибір. Або ж самій обрати посаду підрозділ командира, ну, або чекати, поки прийде його черга, і тоді вже, звичайно ж, обирати, ну, можна буде значно-значно менше. І, звичайно, що ті, хто підписують контракт і йдуть по програмі рекрутингу, ну, отримують, звичайно ж, кращі умови і під час вибору, і безпосередньо в самій бригаді. Звичайно ж, добровольців, тих, хто, тих, хто прийшли до них самі, більше цінують, це ні для кого не секрет. Отже, якщо поєднати ось ці два, два заходи, то, звичайно ж, це дає можливість забезпечити, забезпечити кращі умови для поповнення війська. Але навіть в самій мобілізації ми побачили ще з минулого року, що відбувається певна реформа, тобто з одного боку відбувається певний справедливий розподіл саме мобіль, новомобілізованих між тими бригадами, між кістяками, які постійно на фронті, постійно підтримують ділянку фронту, для того, щоб боєць одразу попадав в ту бригаду, яка його і навчить, і забезпечить, і яка зрештою буде виховувати, тобто підтримувати для себе свого бійця, бо вони в нього будуть вкладатись. Отже, Павло Паліса, заступник керівника Офісу президента, спільно з Андрієм Гнатовим, начальником Генерального штабу Збройних сил України, вони вже розробляють і вже впроваджують саме цю реформу. Однак вона буде, вона вже є набагато ширшою, тому що забезпечити плавний перехід від цивільного життя до військового – це є пряме завдання, це є пряме розпорядження головнокомандувача Олександра Сирського усім структурам, військовим структурам. Ну і, звичайно ж, що потрібно зробити, це все ж покращити саме механізм інформування саме держави, бо ми почули вже заяви від багатьох осіб, в тому числі від керівника Офісу президента Кирила Буданова, про те, що ми в питанні мобілізації ми програємо інформаційну боротьбу. І це правда, на своїй практиці ми переконалися, що насправді люди ідуть, вони ідуть у військо. Ми бачимо, що понад сто відсотків приросту по нову, по питанню рекрутингу. Ми бачимо, що близько двадцять відсотків щомісяця забезпечується деякими успішнішими бригадами, які активно ведуть інформаційну кампанію, де є гарне ставлення нормальне, там, де активна, вони збирають активне середовище, ну тобто там, де є довіра до бригади, до кожного е, командира. Але, як я підкреслив, це завдання набагато більше. Тобто це завдання не просто держави, це не просто завдання медіа виводити в медійний простір таких командирів, давати їм слово, щоб люди бачили, до кого вони йдуть. Це завдання так само і Офісу президента, тому що постійні щотижневі наради, наприклад, з тими ж обласними військовими адміністраціями, коли кожен захід повинен проходити на підтримку Збройних сил України. І от вона має виражатися в дуже конкретних речах. Або ж пропагування служби і одразу пропозиція механізму рекрутингу, ну або ж це є конкретні донати, або в інший спосіб підтримка конкретних підрозділів. І, звичайно, що ну, не секрет, деякі чиновники, вони хочуть жити мірками мирного часу, вони десь ем, сподіваються, що війною нехай займаються військові і територіальні центри комплектації, але так не може бути. От до того часу, поки кожен елемент, кожне міністерство, кожен державний орган або ж орган місцевого самоврядування от буде впроваджувати, саме пропагувати рекрутинг, пропагувати механізм долучення до війська, от тільки тоді ми зможемо подолати набагато дорожчу і масштабнішу машину російської дезінформації. Ми отримаємо поповнення до війська, ми отримаємо одразу ж якісно підвищиться рівень нашого військового, як мінімум протягом найближчих півроку цей рівень можна підвищити вдвічі. Для цього потрібно, звичайно, складні, вони непопулярні рішення, бо вважається чомусь, що пропагування війни – це, ну, річ така, якою не хочуть займатися чиновники, вони думають про е, свої вибори, і це є абсолютно парадокс, тому що президент України, він чітко сказав, жодних виборів до закінчення війни. І однак, якщо ми хочемо справді, щоб війна закінчилася швидше, то, звичайно ж, нам потрібно підсилити наші військові спроможності. А відповідальність України – це, в першу чергу, люди. І далі вже ми маємо право вимагати від наших західних партнерів, що на них відповідальність – це кошти, на це забезпечення і армії, і оборонки, і забезпечення зброєю, і цивільної інфраструктури. І в цьому плані, звичайно ж, тут є питання до наших дипломатів, як вони продовжують і активно ведуть свою зовнішню політичну роботу. Але також і кожен українець, хто знаходиться за кордоном, Точно так само, як на початку дві тисячі двадцять другого року, бачите, ми вже якраз підбираємося до цієї дати, як і чотири роки назад, нам потрібно поновити активність. І якщо наші українці будуть точно такими самими активними, як, наприклад, сирійці за кордоном, подивіться на їхню розгорнуту активність, повірте, і західні політики, вони не зможуть ігнорувати питання війни в Україні, і вони змушені будуть звітувати.
Тут, чесно кажучи, імпульсу не дуже спостерігається, пане Сергію, але я би хотіла, щоб ми поговорили і про тих, хто сьогодні, ну, ціною життя виборює нам оцю незалежність. Давайте поговоримо про те, що відбувається на фронті. Сили оборони відновили положення у Куп'янську, попри те, що Діпстейт повідомляє, попри те, що росіяни там били себе у груди, що вони вже ледь не свій триколор там повісили і що Куп'янськ їхній. Вони намагаються зараз зосередитись на цьому відтинку, я так розумію, на Вовчанську і якимось чином там його оточити, хоча вже нема що, там одні друзки залишилися від самого населеного пункту. Водночас вони просуваються у Покровську, Мирнограді і поблизу Сіверська. Знову ж таки, осінт-аналітики дають м- такі дані. Е, що зараз відбувається на фронтах?
Та, дійсно, росіяни, бачимо, що вони пробують розширити сам фронт, тобто пробують вони зайти і на Сумщину, відкрити нові ділянки фронту, пробують так само тиснути і на півночі Харківщини, тобто це є, умовно кажучи, Слобожанський напрямок. Але чому це відбувається? Це саме тому, що ворог не може досягнути своїх головних цілей тими ресурсами і в той час, яких він виділив для їх досягнення. І е, тому вони намагаються нас атакувати по різних ділянках фронту, е, для того, щоб і ми перекидали свої резерви, а це означає, що ми змушені будемо їх знімати з якихось е, пріоритетних ділянок і, е, умовно кажучи, перекидати десь на північ. Е, Цей задум ворога, він читається нашим командуванням і е, ну, уважно слідкуємо за тим, які, в якій кількості, на яку ділянку фронту резерви ворог е, перекидає. І якщо ми говоримо про Куп'янськ, то так, справді не, не припиняє ворог спроб десь відновити своє втрачене становище, не припиняє він штурмів і Куп'янська, і, до речі, Куп'янська-Вузлового. І тут ми бачимо, що заяви Путіна і заяви Герасимова про те, що вже Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий, вони вже взяті, вони нівелюються, ну, власне, нашими офіцерами, які знаходяться безпосередньо там, які записують звідти відео. Ну, а перед тим, звичайно, нашуміли відео з тільки щойно звільненого Куп'янська, там, де записувався президент Володимир Зеленський. І ось саме позиція і стійкість наших оборонців на тій ділянці фронту, вона яскраво підсилює якраз наше і дипломатичний, дипломатичну позицію, тому що вже і наші переговорники, вони абсолютно от подібними аргументами, вони нівелюють вже будь-які доводи росіян, що вони як там і просуваються скрізь, і візьмуть усе за лічені дні, максимум місяці. Ну ось вам ваші топ-спікери, ось ціна ваших слів. Тобто це однозначно підсилює позицію України, і це яскравий приклад того, як на сьогодні стійкість нашого солдата на фронті, вона відіграє неймовірну, ну я би сказав так, геополітичну роль. Що стосується інших ділянок фронту, то, звичайно, ситуація напружена, і ворог має скрізь просування, але, як ми бачимо, за минулий місяць це просування було мінімальне, тобто рівня квітня минулого року. Тобто таких, ну, звісно, невеликих досягнень ворог вже давно не мав. І це свідчить якраз про те, що не може все одно російська машина військова, хоч би як там би вони не запевняли у зворотньому, але в такому темпі вони не можуть просуватись, в якому вони задекларували до цих, власне кажучи, мирних, мирних перемовин. І це з одного боку. Ну, а з іншого боку, ворог намагається це зробити, то, тому що кількість штурмів, вона ж не зменшилася. Тобто штурмові дії ідуть, натиск ворога іде, а от по досягненням, то їхні російські медійні досягнення на сьогодні значно більші, ніж досягнення на полі бою.
Реально. Спасибі.
Хоча і їх відкидати не можна.
Спасибі величезне вам, пане Сергію. Сергій Кузан був нашим гостем, голова Українського центру безпеки та співпраці.
Дякую вам.
У нас далі новини. Я вам дякую дуже.